Вітаю майбутніх спеціалістів в ай ті-сфері. Сьогодні до вашої уваги заняття з інформатики. Тема нашого заняття звучить так. Поняття документу, призначення та класифікація документів, документообіг, загальні правила оформлення документів. Сьогодні ми дізнаємось, що таке документ, яке призначення документів, як класифікують документи, як працюють з документами та що таке документообіг. Документ від латинської документум означає зразок, взірець, походить від дієслова доке – вчити, навчати. Невеличка історична довідка. На початку ще двадцятого століття документ мав два значення. Перше. Це був будь-який папір, складений законним порядком і який може служити доказом прав на що-небудь, майнових прав, стану, на вільне проживання або на виконання якихось обов'язків. Наприклад, умови, договори, боргові зобов'язання. Друге значення – взагалі документом вважалось будь-яке письмове свідоцтво. На сьогоднішній день документ – це матеріальний об'єкт, що містить у зафіксованому вигляді інформацію, оформлений у заведеному порядку й має відповідно до чинного законодавства юридичну силу. Прошу визначення документу, яке ви зараз бачите на екрані, занотувати собі у зошит. Якщо ви не встигаєте це зробити, ви можете поставити відео на паузу, а потім після закінчення перепису цього визначення продовжити перегляд. А ми рушаємо далі.
За назвою документи бувають такі: накази, статути, протоколи, звіти, положення, ордери, розпорядження, плани, вказівки та службові листи, інструкції, заяви, правила та інше. За походженням документи розрізняють на дві групи. Перша група – це службові або офіційні документи. Вони створюються організацією чи службовою особою. Друга група – це особисті, приватні документи. Вони засвідчують особу або її права, обов'язки, службовий або соціальний стан. Це може бути скарга, посвідчення, трудова книжка, оголошення. За призначенням документи розділяють на наступні види. Перший – кадрові або щодо особового складу. Сюди відносяться накази щодо особового складу, автобіографія, заява, скарга, характеристика. Другий вид – організаційні документи. Прикладом можуть бути інструкції, положення, статут, правила. Третій вид документів за призначенням – це розпорядчі документи. До них відносяться вказівка, наказ, постанова, розпорядження. Четвертий вид документів за призначенням – довідниково-інформаційні. Це можуть бути анотація, відгук, рецензія, довідка, звіт, протокол, оголошення. Ще одним видом документів за призначенням є господарчо-договірні документи. Як приклад, договір або трудова угода. І останнім видом документів за призначенням є обліково-фінансові документи. Сюди відносяться акт, доручення, розписка, список.
За способом фіксації інформації документи підрозділяють на письмові, графічні, штрихів, світлотіні, фотодокументи, фонодокументи. Розглянемо конкретніше окремо кожен вид. Письмові документи – це усі рукописні та машинописні документи, виготовлені за допомогою друкарської та розмножувальної оргтехніки. Графічні документи – це зображення об'єктів, які передано за допомогою ліній. За допомогою штрихів або світлотіні. Це можуть бути графіки, мапи, рисунки, малюнки, схеми, плани. Вони цінні своєю ілюстративністю. Фото та кінодокументи – це такі документи, що створені способами фотографування і кінематографії. Це кіно та фотоплівки, фотокартки. На них можна зафіксувати ті явища, які іншим способом зафіксувати важко чи майже неможливо. Фонодокументи – це такі документи, що створюються за допомогою будь-якої системи звукозаписування й витворюють звукову інформацію, наприклад, записану під час проведення засідань, зборів, нарад тощо. За місцем виготовлення, укладання і появи документи розрізняють на дві підгрупи. Це внутрішні, які стосуються внутрішніх питань підприємства, організації, установи і не виходять за його межі, та зовнішні документи, що представляють собою вхідну та вихідну кореспонденцію. За терміном, строком виконання, документи бувають звичайні, термінові та дуже термінові. Звичайні або безстрокові документи – це документи, термін розгляду яких визначено чинним законодавством, адміністрацією. Термінові документи виконуються терміново або у строк, спеціально визначений законом або керівником. До них належать також документи, які є терміновими за способом відправлення, як приклад, телеграма, телефонограма.
Дуже термінові документи – це документи, які мають позначення «дуже терміново». За терміном, строком зберігання документи бувають постійного зберігання, тимчасового зберігання до десяти років і тривалого понад десять років зберігання. За ступенем гласності документи розрізняють на звичайні, тобто несекретні, для службового користування, секретні, тобто таємні, та цілком секретні, тобто цілком таємні документи. До речі, секретні документи мають позначку «секретно» або Д С К, що значить для службового користування. Розголошення змісту таких документів або їх втрата призводить до кримінальної відповідальності. За способом виготовлення документи розрізняють на типові, трафаретні та індивідуальні. Типові документи розробляються вищими органами для відповід... для підвідомчих організацій з однорідними функціями і мають обов'язковий характер. Типові документи – це листи, типові інструкції, типові положення. Другий вид документів за способом виготовлення – це трафаретні документи. Вони виготовляються друкарським способом. Незмінювана частина тексту документу друкується на поліграфічних машинах, а для змінної інформації залишаються вільні місця. Такі документи зараз найпоширеніші, оскільки за їх складання та оброблення економиться час. Третій тип документів за способом виготовлення – це індивідуальні документи. Вони створюються в кожному конкретному випадку для розв'язання окремих ситуацій. Їх друкують або пишуть від руки. Це доповідні, службові пояснювальні записки, протоколи, автобіографії тощо.
За стадіями створення документи розрізняють. Це можуть бути оригінали та копії. Копії, в свою чергу, підрозділяються на відпуск, тобто повна копія виходного документу, виготовлена водночас з оригіналом через копіювальний папір. Витяг – це копія офіційного документа, що відтворює певну частину його і відповідно засвідчена. Та дублікат – повторний примірник документу, який має юридичну силу оригіналу. А тепер розглянемо схему процесу роботи з документами. Перше – це реєстрація вхідних документів. Друге – це створення внутрішніх документів. Ці два процеси поєднуються опрацюванням документів. Це може бути друк, пошук, створення звітів, ведення обліку, рух у межах організації, колективне опрацювання документів тощо. Після опрацювання документів вони зберігаються, ці документи можуть передаватися і ці документи можуть знищуватись. Ось ми підійшли до другого питання нашого сьогоднішнього заняття. Що ж таке документообіг? Прошу визначення цього поняття занотувати собі в зошит. Отже, документообіг – це рух службових документів з часу їх створення або одержання суб'єктом документаційного забезпечення управління до часу завершення виконання, надсилання або знищення. Якщо ви не встигли записати це визначення, ви можете поставити відео на паузу, а потім продовжити. А ми рушаємо далі. Давайте розглянемо зразок документообігу на підприємстві. Починається документообіг з першого кроку. Це приймання та реєстрація документів. Далі документи потрапляють на розгляд керівником. Після керівника відбувається порядок проходження цих документів в організації. Потім документи виконуються. Далі слідує контроль виконання відповідних документів, формування справ і останнім кроком є підготовка і передача цих справ до архіву.
Розглянемо види документообігу. Їх три: децентралізований, централізований та змішаний. Відповідно, також іще бувають види документообігу, що стосуються вхідних документів, вихідних документів і внутрішніх документів. А зараз я пропоную вам перейти до виконання невеличкої практичної вправи. Перед вами стоїть наступне завдання. Вам необхідно запустити програму Microsoft Word або відкрити доступний вам текстовий редактор та створити за зразком бланк заявки на участь у якихось спортивних змаганнях. До вашого відома, бланк – це макет документу у вигляді паперового листа, що містить елементи фірмового стилю або інформацію постійного характеру. Цей документ призначений для подальшого заповнення та внесення записів у відведені місця від руки або машинним способом. Зараз на екрані ви якраз бачите зразок такого бланку для створення заявки. Тож можете починати його готувати. А я дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли запитання під час перегляду цього відеоуроку, пишіть їх в коментарях під цим відео, і я дам відповідь на них. Також запрошую підписатися на канал Art Lessons, щоб переглядати нові доступні відео. До нових зустрічей!